Ранок вівторок. Лід. Перший лід осені. От, будь ласка. Замерзли вікна. Відтоплюю. Цікава сьогодні буде рибалочка в нас. Зміна злам погоди. Рибка трошки закриє рота. А може, буде сьогодні вже активніше, розкормилася після вчорашнього. Побачимо. Приїхав Льоша Пугач, так що будемо сьогодні з тренером працювати. Друзі, добрий ранок. Ми знову місто Шегет, грибний канал, Олімпійський центр. Ось наша команда. Ми сьогодні в 14-му боксі. Я розумію, тут якщо 18 команд, всього 18 боксів. От біля нас справа збірна Англії. Прикольні такі дядьки, такі доброзичливі. Там от далі Пікерінг, ветеран, йому майже 70 років. І він лідер команди. Вчора він 8, по-моєму, коропів, сказали, зловив. Тут у них тут завжди організація, шатерчик, там кава, чай, капучино. Все відлагоджено, кукурузи багато я бачу в нього. Зараз треба зашпіонити трохи. Оп. Хлопцям покажу кукурузки там банок. 5-6. 5-6. Вони вон чайочок п'ють там чи щось таке. Ось там є Пікерінг. Прикольний теж дядько. Оп. Іду до наших хлопців. Спілкуємося. Приїхав Льоха Пугач, звісно, зразу трошки наладилось. Він прийшов тренером, він впевнено все дає вказівки, тому ніхто не сперечається, там виконують і будемо сьогодні працювати вже по якомусь плану. Перевіряємо тактику закорму, перевіряємо корма, перевіряємо дистанції. Коротше, цікаво сьогодні буде. Зліва в нас італійці, теж шатерчик, теж там ветерани. В основному поплавочників багато. Я навіть бачу по обладнанню, поплавочні всі прибамбаси. Під багато вудочок тих їхніх. От дивіться, що ми сьогодні ловимо. Багато кукурузи. Корм з кукурузою, ТТХ всякі різні. Ще один корм тут є. Отут животинку хлопці розкидають. Володимирович.
Сюди корм, а сюди от дві кукурудзи. Ну, якщо треба буде. Бля, я з'їм зараз.
Та які?
Олексій, як настрой команди? Привіт всім.
Все буде добре, все буде Україна.
Він, коротше, тут все нас жорстко не керує. Всім дав указівки, ми все будемо працювати. Продовжуємо тренування, вже половина десь пройшло часу. От у нас справа збірна Англії. Добре, що ми попали біля них. Ви знаєте, вони нам мастер-клас показують, як треба ловити. Молодці, дуже мені подобається, все чітко, продумано, відлажено. <laughs> Дуже класно, молодці. Вони по 8 карпів вже є, по 7 у них. У нас тут по 2, може, по одному є. Нам це дуже корисно, що ми тут постоїмо біля них. Наші хлопці за ними дивляться, все зрисовують. І зараз будемо поправочки робити. Прийшов день. Йдемо на відкриття. Сьогодні чомусь в середу відкриття турніру. Наверно, щоб завтра після... Ні, сьогодні вівторок і відкриття, а середа, четвер, наверно, щоб не дергати людей, готуватися до турів. Я так тільки розумію. Ось тут там трибуна. Вже команди збираються. Два чемпіонати зразу. Це Ю-25 до 25 років і Ю-55+. Це ветерани. І ще називається Master Feeders чи Masters Feeder. Такий друга назва турніру цього. <clears throat> Сьогодні день пройшов дуже цікаво, мені дуже сподобався. Нам просто повезло, що ми стояли біля збірної Англії. Вона була праворуч, я спеціально сів в правий куточок. Дуже приємні спортсмени, дуже приємно було спілкуватися. Ну, як дозволяла підготовка шкільна мовна. Ну, пару слів ще пам'ятаю. Хоча закінчив я школу, хлопці, щоб ви зрозуміли, яка підготовка в 77-му році. Але я вчився, скажімо так, в англійській школі з англійським уклоном, з першого класу англійська мова. І я думаю, що трошки словарний запас є, по крайній мірі, ми розуміємось. З пару питань можна задати і отримати відповідь. Дуже вони, звісно, майстри, майстри. Просто ми сьогодні були в захваті, як працювали збірна Англії. Дисципліна, точність. Вже видно, що вони відпрацьована у них тактика. Ми просто Сиділи і вчились. І, до речі, завтра, по-моєму, вони знову у нас, тільки з другої сторони, зліва, в одному рядом бокси. Це дуже добре. Ми підгляділи тактику, завтра будемо відпрацьовувати опариш клеєний. Сьогодні ми працювали з кукурудзою, з прикормками, але дещо відкинули, дещо додали. І завтра буде у нас день опариша. На завтра тільки ми замовили 10 літрів опариша. 10 літрів, не, я не переплутав. І завтра буде 5 чоловік відпрацьовувати цю тактику з опаришем. От уже команди збираються, бачите?
Да?
От наша Сергій Володимирович, от скажи, ти щось новенького сьогодні побачив? От за своє життя рибацьке.
Да, дуже багато. Да, зовсім інша рибалка в Європі.
Цікаво, правда?
Цікаво, дуже. Мені сподобалось.
Ти, Коля?
Я все побачив сьогодні нове.
Ти сьогодні дуже побачив.
Я сьогодні зранку побачив світ по новій.
Володимирович, от ти дуже досвідчений. Ти сьогодні побачив новеньке щось?
І все стареньке, ти коло мене сидів.
Добре. А ти новеньке щось побачив?
Конечно.
І що?
Що? Все новеньке.
Це просто Славік дебютант. Він перший раз на чемпіонаті світу, трошки хвилюється, трошки переживає.
Нового сюди куб.
Ігор, ти теж дебютант у нас?
Дебютант.
Цікаво, правда?
Неофіт, звісно.
Так що от слідуючий рік, ветерани, будете боротися зубами, щоб попасти на чемпіонат світу і поїхати куди? В Португалію.
Іспанія.
<laughs> По-моєму, Португалія.
Іспанія, Іспанія.
От наш тренер. От, до речі, він приїхав вчора вечором і сьогодні вже якась картина появилася.
Трошки у вас розвиднулось.
Да, трошки почав нас ганяти.
Позавчора виграв чемпіонат України.
Да, позавчора, до речі, виграв чемпіонат України, а вчора вже був тут.
Повезло.
Як він це встиг, не знаю я.
Молодий ще, що?
Та ми здохли по дорозі десь, блін.
Але
А він прибрулив 11 година, бля.
молодість є молодість.
І ще до першої ночі інструктував всіх, блін.
Не всіх. Одного точно.
Це молодший тренерський состав.
Да, один тренерський состав пішов на пенсію. Дивись, що блогер пішов знімати. Дивись.
Головне, щоб зараз в воду не кинувся.
Дивіться, молодий блогер тренується. Я треную трошки, от заміну собі.
Але дідь скажи, що треба
Ну йдемо, там починають
Бачите,
перевернути цей.
підніматися.
знімає. Та не спішіть, не спішіть, це довго буде.
Ходіть на місце. Всі рушать.
Серйозно. Отакий канал красивий. Звісно, посерйозніша організація, ніж в Болгарії. Хоча там теж красиво, але тут якось дисциплінованіше. До речі, я ловив там перший день, ну, тренування, пробував дві дистанції на дві удочки. Приїхала спеціальна машина, Попросили мене забрати удочки, попередили, що по правилам не можна. Знаєте, так попередили, що вже й не хочеться ловити. Дуже цікаво, звісно. Але риби багато. Сьогодні англіки, щоб ви зрозуміли, всі зловили 16 плюс 20, 21, 17, 16. Рівненько так відпрацювали. Я думаю, це не предел. Кожен день буде риба активніша, так сказали аборигени і хто тут часто буває. Буде розкормлюватись, буде підходити з усієї водойми в зони лову і буде активніше ловитися. Добре, я йду до хлопців, я потім ще трошки вам зніму відкриття. Такі от делегації. Делегація красиві, дівчата. Польська курва бобер сидить. Тут Естонія, Болгарія, зараз всі зберуться. Ірландія, там молоді пацани. Французи. Французи. Правда, сидимо на бетоні. Зимою тут, мабуть, прохолодно.
Конкурент, але він знімає вертикально.
Дивіться, який конкурент, бачите? Росте у мене.
Переверніть телефон так боком, бо так ліпше знімати.
Верх ногами переверни. Він отак знімає селфі. Коротше, одні конкуренти кругом. Петухов став блогером, я вже переживати починаю.
Подписчики вперед.
Підписчики пішли вже кудись в друге місце. Цілий день літають літачки. Видно, спортивний аеродром десь тут недалеко і льотають тут. От буквально вон траса, от бачите, отам траса. Вправо це вже Словакія. Словакія, кажу, серби. Словакія. Переді мною сидять Словаки, я думаю, і говорю, що буквально пару кілометрів від границя з Сербією. Така от красива панорама. Красива панорама.
Гроші має, живе.
Мама дає гроші, так?
Köszönöm szépen,
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, versenyzők, kísérők, csapattagok, érdeklődők! Biztos hallották már, hogy ideje Sólyomszemnek új nevet adni. Megtisztelő számunkra, hogy nálunk Szegeden, a Napfény városában, itt a Matyéren rendezi a Magyar Horgászszövetség.
Thank you for the fantastic dance show, which is not really over. Thank you again.
Precious to you, fair play. In these moments that matter, I officially declare the opening of the third Feeder Masters and the first Feeder Under 25 World Championship. May the best man win and good luck to all. Thank you.
Закінчилося відкриття. Трошки затягнулося, але всі команди представили, гімни зграли. Коротше, їдемо додому готуватись до завтрашнього тренування. Ще багато роботи.